Уряд готує спеціальну комісію для якомога найшвидшого проведення виборів. Про це заявив Арахамія. Як будуть проходити вибори, що взагалі буде, хто ймовірні кандидати та коли вони можуть бути, розберемось сьогодні. Ви на каналі Дисидент, я Лео, і ми починаємо. Ну а перед тим, як почати, я б хотів нагадати, що у нас є збір. Ось тут от така от сума. Кожне відео я показую, скільки ми зібрали. Ми збираємо на протишахедні дрончики, які називаються Пісюн. І так само в посиланнях у нас там от нижче є наш телеграм-канал, там ми публікуємо абсолютно всі новини. Підписуйтесь, ми дуже на вас чекаємо. Ну а тепер точно починаємо. Загалом переважна більшість українського суспільства явно негативно ставиться до виборів. І дійсно, вибори в умовах війни — це дуже складна річ. Ми говорили багато вже про вибори, говорили просто минуле відео повністю було присвячено виборам. Вибори в умовах війни, вони роз'єднують суспільство. Відбувається дійсно дільошка, хто за кого буде голосувати, тощо. В умовах повномасштабного вторгнення це складно. А чи необхідні взагалі вибори зараз? Тут позиції є різні. Звісно, хотілося б проводити якісь нормальні вибори без повномасштабного вторгнення. Зараз є частина суспільства, яка все ж таки схильна до того, що вибори треба проводити. Це переважна меншість. Відразу скажу, да, це переважна меншість, але вона тим паче є. І є більшість, переважна, при тому більшість, яка вважає, що виборів не має бути. Чому у такому випадку взагалі з'явився ось цей попит на проведення виборів? Звісно, є Трамп, який активно тисне на в цілому на уряд України, що потрібно провести вибори, потрібно, так сказати, легітимізувати владу, і насправді тут є користування певною лазійкою. А якою саме? По Конституції України в умовах військового стану, якщо ми говоримо саме про Конституцію, не можна переобирати Верховну Раду, а про президента нічого не сказано. Це не вороже ІПСО. Відкрийте, будь ласка, Конституцію, почитайте. У нас є відповідні законодавчі акти, які регулюють питання виборів. І дійсно, якщо ми говоримо про законодавчі акти, да, дійсно заборонено проведення будь-яких виборів в умовах військового стану. Але в Конституції прописано конкретно Верховна Рада. Тобто, теоретично, це не порушення Конституції України проведення виборів в умовах воєнного стану. Ключове питання, як провести ці вибори, коли у тебе в країні триває повномасштабне вторгнення. І на це насправді глобально дали відповідь про президентські пабліки, коли декілька днів тому почали активно постити те, що Росія готує масову інформаційну кампанію проти проведення електронних виборів на території України. А насправді, моя позиція, моє бачення цієї ситуації, я думаю, що уряд прекрасно розуміє, що переважна більшість українців ставляться тим паче проти проведення електронних виборів. Я особисто, можете вважати мене ворожим псом, я радикальний противник проведення електронних виборів в Дії. Які країни мають електронну систему голосування? Їх дві. Це Естонія і Росія. Про Росію говорити немає сенсу. В Росії все зрозуміло. В Росії вибори це просто, ну, це просто формальність. Стосовно Естонії. Естонія – це країна, у якої населення менше, ніж Харків. Реально, буквально. Тобто там 1,3 мільйона населення проживає. Це дуже різний контекст. Дуже різний. Я ставлюсь дуже, я величезний противник просто величезний противник електронного голосування. Я вважаю, що електронного голосування не має бути.
А тепер інша ситуація. А якщо ми говоримо про вибори, то Зеленський сам заявляв про те, що вибори можуть бути проведені тільки президентські. Вибори в Верховну Раду проводитись не будуть. І тепер питання: а взагалі навіщо тоді президентські? Ну, навіщо вибори? Навіщо вони потрібні? Тому що я вам нагадаю, що наша держава є парламентсько-президентською. Тобто у нас Верховна Рада має більше повноважень, ніж президент. В Верховній Раді сформувалася чітка монобільшість, ну, більшість, да, «Слуги народу» на голосуванні. Ну, буває. Тобто ті самі політики, які сидять в Верховній Раді, вони так само будуть мати монобільшість. При цьому зміниться виключно президент. І по факту контроль влади, навіть якщо в теорії, хоча я далеко не впевнений про те, що Зеленський програє, я вважаю Зеленського фаворитом, попри те, що у Зеленського доволі низькі рейтинги, але він все ще є найпопулярнішим політиком в Україні. Я не бачу реального якогось кандидата, який би зміг потягати Зеленського. Якщо ми говоримо про Зеленського загалом, то навіть якщо він програє, партія «Слуга народу» буде мати монобільшість і може блокувати рішення президента. Більш того, в теорії партія «Слуга народу», вона, в принципі, буде мати такий самий контроль. І ми бачимо те, що відбулося, наприклад, з бюджетом 2026 року, коли голосів депутатів від «Слуги народу» і голосів депутатів від ОПЗЖ буквально вистачило на те, щоб повністю пропхати бюджет. Ми розбирали бюджет і в чому його проблеми. Можете перейти на відео, там яке було. Там є, в принципі, все про бюджет 26 року. Цей жахливий бюджет з роздачі грошей, з роздачі соціалки, його пропхали дві партії: «Слуга народу» і «Опозиційна платформа за життя». Давайте тепер поговоримо про те, коли будуть вибори. Я вважаю, що вибори будуть якомога швидше. Я думаю, вони будуть проведені в найближчі 3 місяці. Імовірніше за все, це буде березень-квітень місяць. Тут є один дуже важливий нюанс, чому буде такий флеш-темп запущений. Справа в тому, що Зеленський прекрасно розуміє, що йому потрібно не дати можливості підготуватись іншим конкурентам. Звісно, вже є ті, хто вже почав активну політичну кампанію, їх багато. Залужний вже давно її почав, її почав Разумков, її почав Гончаренко. Ну, правда, почав, ну, він її вже там тіктоки веде скільки, рік, два. І її почав Петро Олексійович Порошенко нещодавно. Тобто, да, є ті, хто включився, але Зеленський залишається центральною фігурою, у Зеленського залишається дуже багато влади, у Зеленського залишається дуже багато ресурсів. А плюс є такий феномен, це феномен об'єднання влади, це абсолютно природній феномен, він абсолютно науковий, він є у будь-якому суспільстві. Під час критичних ситуацій суспільство завжди єднається навколо конкретного лідера, навколо лідера зазвичай держави. Згадайте 22-й рік, наприклад. Навколо лідера. Об'єднання навколо Зеленського, у Зеленського були космічні рейтинги. І якщо ми говоримо про ситуацію з виборами, цілком можливо, що нам будуть подавати ось цю, от особливо, знову ж таки, про президентські пабліки, а їх багато, і вони дуже популярні, це факт. Вони будуть подавати нам їжу з смаком, знаєте, такого Перемоги. В якому плані, що зараз це от вибори, це чітка умова Трампа, умова Росії, і якщо от ми не перевиберемо Зеленського, то у такому випадку все буде пізд. Ну, по-перше, пізді не буде. Я не агітую вас голосувати не за Зеленського, хочете голосуйте за кого завгодно. Це я просто кажу те, як воно буде подаватись. Воно буде подаватись з призмою, що це вимога Росії, ми маємо переобрати нашого президента, нашого живчика, буду згадувати, бо не втік, тощо, тощо, тощо. За кого вам голосувати, це суто ваш вибір. Я не намагаюсь вас переконати, я просто кажу свою думку. А так само Міністерство закордонних справ повідомило про те, що воно починає підготовку до виборів. Висновок дуже простий. Вибори будуть, вибори будуть скоро, до них вже активно почали готуватись. А основними фаворитами я вважаю Зеленського, когось з військовослужбовців, це або Залужний, або якщо піде Андрій Білецький. Так само варто зазначити, що, я думаю, Гончаренко спробує потягатися, думаю, Разумков спробує потягатися. А ми побачимо всіх ось цих людей. Цілком можливо, що з'явиться певна опозиція Зеленському, яка об'єднається в одну коаліційну силу, як це було, наприклад, у 2004 році, коли Юлія Тимошенко, і вона зняла свою кандидатуру для того, щоб от, типу, голосуйте за Ющенка. І, в принципі, це спрацювало. Цілком можливо, що така сама опозиція з'явиться і у Зеленського. Хочу поговорити з вами про дуже важливу економічну річ – 20% податка на додану вартість для ФОПів. Це дуже важливо, але дуже важливо, це просто законопроект. Це просто законопроект, який я схильний, що його не приймуть, тому що, ну, прийняття такого законопроекту – це вбивство своєї політичної кар'єри. Стосовно ПДВ для ФОПів. Дійсно подали такий законопроект, дійсно про це каже Міністерство фінансів, і це погано. Але тут є два дуже важливих моменти. По-перше, не так давно були мітинги за НАБУ та САП. Я впевнений, що почнуться мітинги, як мінімум мітинги ФОПів, тому що це жахливо, це вбивство малого та середнього бізнесу. До чого призведе ось це підвищення податків для ФОП? Воно призведе до автоматичного вимушеного підняття цін малого та середнього бізнесу на 20%. І що дуже сумно, якщо ми говоримо про ФОПів, більшість ФОПів – це ті, хто працює чесно, хто сплачує податки. Замість того, щоб Генеральна прокуратура, замість того, щоб Міністерство податкової служби, воно займалося тіньовою економікою, воно нормально працювало, воно знов займається просто прищемленням малого та середнього бізнесу. А буквально пару тижнів тому у мене була зустріч, закрита була зустріч з генпрокурором, не тільки у мене, звісно, але загалом. І я поставив питання стосовно цього, стосовно податкової служби, на що мені відповіли величезну лекцію про Рюріка і так далі. Серйозно, абсолютно, я кажу, мені відповідали про німців, які були в роду у пана Кравченка. Тобто відповідь була там дуже дивна. І чому ніякої не було нормальної роботи проведено в Міністерстві податкової, мені не відповіли. Окрім цього, це збільшення податків призведе до того, що ФОПи просто не зможуть нормально конкурувати з великим бізнесом. Вони просто будуть йому програвати. А основа, на яку має опиратись цивілізована держава, це малий та середній бізнес. Тим паче в умовах повномасштабного вторгнення. Так робили німці, так зараз роблять поляки, Польща. Це країна топ-5 ВВП економік Європи. Чим ми гірші? Питання, чим ми гірші? Чому ми замість того, щоб шукати людей, які дійсно працюють в тіні, замість того, щоб змушувати їх платити податки. Ми душимо малий та середній бізнес. Тіньова економіка України найвища в Європі. Це 30-40%. Це недоплата податків, це робота в тінь тощо. Замість цього 20% ПДВ, щоб бізнес ще сильніше йшов в тінь. Вау! Але найважливіша річ – це просто законопроект. Я схильний до того, що його не приймуть. А окрім цього, я буквально десь тиждень тому була також на зустріч з прем'єр-міністркою Юлією Свириденко. Значить, теж я питав її стосовно малого та середнього бізнесу, і її відповідь мене дуже задовольнила. Я не хочу там якось викреслювати, казати, що пані Свириденко там, зрозуміло, уряд потрапив в великий корупційний скандал. Я кажу конкретно про це пане. У мене є відео з цієї зустрічі з пані Свириденко, і ось так звучало моє запитання.
Ви багато зазначали за малий і середній бізнес, за приватне державне партнерство. У мене питання наступне. Чи планує уряд у подальшому якось покращувати роботу малого та середнього бізнесу, можливо, певними реформами? У нас є хороший приклад спеціальних економічних зон у сусідній Польщі, хороший приклад післявоєнної Німеччини, вона дуже швидко відбудувалася. Якраз таки, я просто намагаюся якомога швидше все. Яка якраз таки відбудувалася завдяки
Темп розмови нарешті дуже молодець. Це перше зазначення. Я коли говорила люди, я думав, що там не всі включаються. Ви мене, да.
Яка якраз таки відбудувалася за сприяння малого та середнього бізнесу, можливо, певні, не знаю, податкові канікули тощо.
Тобто питання стосувалося конкретно, чи будуть створені якісь спеціальні економічні зони, умови для розвитку подальшого малого та середнього бізнесу тощо. На що пані Свириденко мені відповіла: да, уряд планує опиратись, планує допомагати малому та середньому бізнесу, ми готові забезпечити його грантами, ми готові забезпечувати його подальшим допомогою у розвитку. Чи маю я надію, що уряд Свириденко не прийме, просто заблокує, не знаю, зробить все, що завгодно, щоб цей законопроект не прийшов? Да, я маю, тому що такі заяви від прем'єр-міністрки України мають щось значити. Так само, що цікаво, пані Свириденко, людина, яка все ж таки відповідальна за економіку в нашій державі, вона, в принципі, зазначила багато позитивних речей, як на мене, що дійсно готуються спеціальні економічні зони, що дійсно з партнерами вони працюють над тим, щоб на південному сході нашої держави податки відрізнялися від центральної та західної частини країни, задля того, щоб бізнес більш активно протікав на ці території, задля того, щоб вони розвивались. Також вона заявила про те, що готуються конкретні плани відбудови. Це все позитивні речі, поки що це все слова, але цілком вірю в дії, сподіваюсь, як мінімум сподіваюсь. Друзі, стисло про найголовніше, в принципі, це все. Нагадую, що у нас триває збірчик, можна закинути гроші. Бажаємо всього найкращого, гарного вечора та мирного неба. До побачення.